Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня. Сьогодні у нас гарно дуже розпогодилося. Вчора був дощ і доволі таки рясненький, промочив землю сантиметрів на тридцять десь. Ну, зараз хочу зібрати основну частину врожаю, який вдалося в цьому році мені виростити. І саме оця яблунька, це у нас яблуня Red Delicious. Дуже файні яблука, поки що ще добре тримаються, але всередині я дивився, що вони вже повністю вистигші. Зараз збираємо цей сорт, потім там на Богемії Голд два яблука, на Симиренко штук десять. Ну а по закінченню подивимося, що у нас вийде. В першому ящику у нас Red Delicious, два яблука Богемія, Симиренко і декілька яблук з яблуні, яка в цьому році віддихає, яка схожа на сорт Райку. Далі три ящика сорт Моді. В цьому році вони не дуже закрасилися, тому що нема нічних перепадів температур. Тому вони получились ось такі. І дерево дуже було загущене, тому вони не докрасилися. Е, та ж сама ситуація із горцем. Два ящика горця. Також вони дещо трошки не докрасилися, але це не біда. Якщо їм дати трохи довше повісити, то все одно ночні температури високі, вони почнуть сипатись, а кольору можуть так і не набрати. Е, невеличкий врожай гала сорт, яблука дрібні, сорт Пріам. Ось таке продовгувате яблуко, але смак у нього похожий на сорт Слава переможцям. Далі це у нас сорт Райка, дуже смачне солодке яблуко. Потім два ящика Фуджі. Далі два ящика ще сорт схожий також на сорт Райку, можливо, це він і є. І вісім практично ящиків Golden Delicious. Там яблуня доросла десятирічна, на насінневій підщепі, тому і врожай саме ось такий. Яблука практично першого сорту, дуже елітні, здоровенні, за розміром деякі навіть схожі, дуже близькі до сорту Муцу. Ось такий у мене врожай в цьому році з цієї дільниці. Ну, ще одна ділянка у нас остається, побачимо, якщо буде сьогодні час, то сьогодні зберемо. Ну, а ні, то можливо завтра або з понеділка. На цьому на сьогодні у мене все. До наступної зустрічі.